Вітаю! Я Алла і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні понеділок, 6 травня, і в нас розпочинається тиждень стартів, який організувала Оленка Буганова. В цьому спільному проєкті приймає участь дуже багато дівчаток. Я всю інформацію залишу про цей спільний проєкт в інфобоксі. Проходьте, дивіться, дивіться моє відео до кінця і також передивляйтеся відео інших дівчаток, учасниць цього спільного проєкту. Заходьте до них в інфобокс, там буде посилання на їх канали. Отже, перший день, понеділок, я вирішила розпочати із дитячих шкарпеток. В мене є ось такі ось ниточки, це залишки, я в'язала шкарпетки і вирішила із цих залишків зв'язати дитячі шкарпеточки. Це ниточка Himalaya Socks. От. Вона така м'якенька, шкарпетки будуть м'якенькі. Один більший, один менший у мене, але я гадаю, що на дитячі шкарпеточки їх вистачить. Якщо не вистачить, буду я в'язати зверху з резиночки до мисочка. Якщо не вистачить, то може мисочки чимсь закінчу, знайду чим. Буду в'язати на спицях тріо китайських. Отже, я розпочинаю, а ви далі дивіться, що в мене вийде. До зустрічі! Сьогодні вівторок, 7 травня, і я розпочинаю в'язати нові шкарпетки. Як ви бачите, нещодавно я зв'язала ось такі шкарпетки, це на 41 розмір, і в мене залишилось два ось таких клубочка. Я хочу з цих клубочків зв'язати маленькі шкарпеточки. Це буде такий, начебто, як Family Look, або, можливо, хто схоче придбати по роздільності. Маленькі шкарпетки я буду в'язати у рамках проєкту, спільного проєкту «Шкарпетковий сплеск 2024», де завданням травня є зв'язати дитячі шкарпетки. Так як у мене дітки уже з досить великим розміром ніжок, 41 і 45 моїх маленьких донечки і синочка, і ще одного синочка, то я вирішила просто зв'язати із залишків маленькі шкарпеточки. Можливо, комусь пригодяться й маленькі. Отже, я розпочинаю в'язати, а ви дивіться далі, що в мене вийде.
Сьогодні четвер, 9 травня, і я розпочну в'язати нові шкарпетки. В мене є ось такий клубочок ниток, я його купила в такому вигляді. Це повний моток, він важить 102 грами. Я не знаю, чому він перемотаний. Це я купувала в пакеті зі стоковою ниткою. Вирішила я в цьому місяці, ну і не тільки в цьому, останнім часом вирішила вив'язувати ці стокові ниточки, які я колись купила на групі у Фейсбуці. В'язатиму я на спицях тріо китайських, це номер 2. Цей моточок ниточок я розмотаю одразу на 2, щоб в'язати одразу дві шкарпетки. Тут такі дуже помітні секції. Буду намагатися віднайти однакові секції для того, щоб вийшли однакові шкарпетки. Ну, якщо в мене не вийде, то тоді я просто розмотаю на 2 і буде просто дві шкарпетки із цього моточка. Але намагатимусь все-таки знайти однакові секції для однакових шкарпеток, бо мені більше подобаються, коли шкарпетки однакові. Отже, пішла в'язати, потім в кінці покажу результат. Це моє фінальне підключення із тижня стартів. Отже, як ви бачите, я розпочала всього 3 процеси, і це все шкарпетки. Давайте по порядку. Перші я розпочала ось ці шкарпеточки. Тут у мене відв'язано, так, давайте подивимось. Так, резиночка 2 на 2, халявка і стінка п'яточки. П'ятка не укріплена, просто лицьовими. Ось так. Це маленькі шкарпетки на 48 петель. Я не знаю, який це ще буде розмір. Дві шкарпетки паралельно в мене в'яжуться. Так. Потім я розпочала ось ці. У мене я нещодавно великі такі в'язала і розпочала до них, як Family Look, можливо, маленькі. Тут так само Резиночка, халявка і стіночка п'ятки. Не укріплена, звичайна. Дві шкарпетки паралельно. Ось. Так, також на 48 петельок. Потім, як дов'яжу, подивлюся, який це буде розмір. Попередньо я вирізала із картона блокатор на 30 розмір, але буду дивитися. Це так, я на глаз прикинула, що це буде 30, але не знаю, чесно, який це буде розмір, бо маленьких шкарпеток я ще не в'язала. Це буде мої перші дві пари маленьких шкарпеток. До речі, у шкарпетковому сплеску з Ані Горєловою нам потрібно в цьому місяці в'язати маленькі шкарпетки, а так як у моїх діток ніжки не маленькі, 41 та 45 розміру, то я вирішила зв'язати із залишків ниточок. Хай будуть маленькі шкарпетки, можливо, комусь подарую. Так, і ось ці такі веселенькі я розпочала, це на 64 петлі, буде 41 розмір. Ось так вони виглядають. Тут також у мене відв'язана резиночка 2х2, халявка і стінка п'яточки, тут п'яточка укріплена. Ось так вона виглядає з лиця. Ось так вона виглядає на вивороті. Дві шкарпетки паралельно у мене в'яжуться. Такі веселі шкарпетки. До речі, ці шкарпетки в мене в'яжуться у рамках спільного проєкту «Шкарпетковий челендж» з Христинкою з каналу «Щоб ще зв'язати». По завданню травня там потрібно в'язати просто звичайні шкарпетки і розмірковувати над життям під час в'язання цих шкарпеточок. Кому які думки зараз в голову ідуть. Ну, як бачите, в мене шкарпетки веселенькі, тож намагаємося не грустити, намагаємося жити і знаходити в цьому житті щось гарне, прекрасне і себе якось звеселяти. Отже, Це все, що я розпочала. Дякую всім, хто подивився це відео до кінця. Кому цікаво, дивіться мої наступні відео. Там я, мабуть, уже покажу дов'язані шкарпетки до кінця. Дякую всім, всім миру, добра, щастя, благополуччя, мирного неба над головами. Не треба грустить, все буде добре. Всім дякую і до побачення.